Як думаєте?
Ну, по-перше, я не експерт, не криміналіст.
Але однопартієць ваш написав, Антон Геращенко, про це.
Ну, якщо Антон Геращенко це написав, то я переконаний, у нього є підстави вважати, що ця переписка є дійсною. Я думаю, що доводити дійсність її, якщо він так стверджує, повинен саме він. Але давайте повернемось до того, що ви говорите, начебто є протистояння БПП, Народного фронту і так далі. Я б все ж таки повернувся трошки в минуле і пригадав, коли на початку цього року, де-факто вже тепер ми розуміємо, що за результатами широкомасштабної дискредитаційної кампанії проти Арсенія Яценюка, як прем'єр-міністра колишнього, як нашої команди Народного фронту, власне, прем'єр залишив свою посаду, але Народний фронт, як фракція, монолітна, послідовна, ми не вийшли з коаліції, ми не стали деструктивними критиками нового уряду. Більше того, ми голосували за обрання пана Гройсмана, за обрання всього складу уряду нового, незважаючи на те, що, можливо, гіпотетично багато хто із членів, в тому числі блоку Петра Порошенка, були трохи дотичні до того, що відбувалося в цій дискредитаційній кампанії, як про яку пан Онищенко вже зізнався. Тому зараз говорити про те, що є якісь недомовленості між Народним фронтом та блоком Петра Порошенка, про це говорити можна, але вони виключно є на конструктивній основі.
Тобто вони є.
Ми, як фракція монолітна і послідовна, ми ніколи не говорили про те, що ми будемо зривати роботу по, наприклад, напрацюванню бюджету на наступний рік.
Ось, да, планується на наступного тижня, зокрема, голосування.
Ми ніколи не говорили про те, що ми, якщо щось не проголосуємо, ми вийдемо з коаліції, ми не будемо голосувати. Ми і зараз лишаємося послідовною фракцією. Наша головна мета – це втримати нашу країну. І Арсеній Яценюк.
Але ви боїтеся, що БПП може розвалити коаліцію, я правильно розумію, якщо вірити Антону Геращенку?
Ну, я не знаю, в що вірить Антон Геращенко, але фракція «Блок Петра Порошенка», знаєте, от ми тільки проговоримо її назву, і ми повинні розуміти, що саме президент, ім'я якого носить найбільша фракція парламенту, повинен відповідати за дії тих депутатів, яких фактично він туди делегував, яких він зібрав як команду, яких там більше ніж 130 осіб. Тому чи розвалить фракція БПП сама себе? Ну, я дуже сумніваюся. Тим більше, що зараз дійсно наступного четверга ми повинні голосувати фактично Конституцію на наступний рік. Це державний бюджет на 2017 рік.
Готові?
На фракція Народного фронту. Ми будемо готові тільки за тією умови, якщо врахуються всі наші умови. А це не є умови якісь меркантильні. Це умови, на яких ми наполягаємо вже весь рік.
Станом на сьогодні вони враховані?
Станом на сьогодні, так, станом на сьогодні всі наші вимоги враховані.
Узгодженість є?
Це і є забезпечення більшого фінансування оборонного бюджету, це забезпечення нашої правоохоронної системи, це підвищення соціальних стандартів. І на даний момент вони всі враховані, і ми, в принципі, я переконаний, що будемо голосувати за державний бюджет, навіть не зважаючи на те, що на сьогодні ми не маємо проголосованого законопроекту про спеціальну Про спецконфіскацію, яку так називають, да? Насправді ж цей законопроект, який ми знову ж таки в парламенті провалили минулого пленарного тижня, він називався про стягнення необґрунтованих активів у дохід держави. Це вже не є та спецконфіскація, якої всі боялися. Це вже абсолютно не є тим законопроектом, який міг би нашкодити потенційним корупціонерам.
Чому ж його не підтримали? В чому причина?
Це дуже просто. Ви знаєте, коли в 2014 році Арсеній Яценюк, як прем'єр-міністр тодішній, заблокував, фактично арештував на рахунках Ощадного банку рахунки більше ніж 20 офшорних компаній, а це приблизно десь 1,5 мільярда доларів США,
А яким чином Арсеній Яценюк міг це зробити в рангу прем'єр-міністра?
він за результатами розслідування Держфінінспекції абсолютно було зроблено висновок, що ці операції є ризикованими, і уряд мав повноваження заблокувати ці рахунки без судових рішень, без нічого. Але ми ж розуміємо, що у цього блокування є певний строк давності. І коли сьогодні ми відмовляємося голосувати механізм фактично, який дозволить стягнути награбоване, ніхто ж цим не заперечує, не сперечається, награбоване в українського народу, то ми розуміємо, що імовірно, можливо, є якісь треті сили, я не знаю, як їх назвати, в парламенті в тому числі.
Ну, які це саме сили?
А багато, ви подивіться, хто не голосував.
Наприклад.
Не голосував Опоблок, не голосувала Батьківщина, не голосувала частина блоку Петра Порошенка. І давайте робити висновки. Або всі ці групки утворення, які не голосували цей законопроект за основу хоча б, або вони мають відношення до ймовірної схеми розпилу подальшого цих грошових коштів, да, переведення їх на інші офшорні компанії і виведення з рахунків Ощадного банку, або вони просто бояться майбутнього якогось, да, що вони планують щось собі награбувати десь корупційним шляхом. Я б не хотів би в це вірити, але все ж таки.
Ну, це трішки маніпуляційне твердження, тому що або вони погані, або вони погані. Насправді вони кажуть, що
А це так і є.
є конкретна проблема в законі про спецконфіскацію, що жертвою спецконфіскації може стати будь-який громадянин, до якого виникнуть якісь підозри.
Яка? От правильно, ви дуже, дуже гарно сказали. Будь-який громадянин, по-перше, спростовую, не будь-який громадянин, а високопосадовець, і до якого можуть виникнути питання звинувачення його у корупційних злочинах. Але давайте ще, от у нас багато міфів було, да? Перший міф, вони розказують, що ну, от всі, хто не голосував, прийде прокурор, будь-який прокурор, якісь там розбійники, прокурори просто масово підуть і будуть забирати вплоть до корів у людей, що все буде підпадати під спецконфіскацію. Це є неправдою, це є маніпуляцією, оскільки за законом, я вам розказую, за законом, виключно за рішенням суду, яке буде ініційовано за позовом Генерального прокурора України.
А як же досудове стягнення, яке є в законі?
І виключно, якщо Генеральний прокурор надасть докази того, що дане майно було набуто злочинним шляхом, і дане майно або являється у власності, знаходиться у власності у підставної особи, або воно є в особи, яка є вже підозрюваною у кримінальному правопорушенні, вчиненні корупційного кримінального правопорушення, і про це є докази. І тільки після надання суду всієї цієї доказової бази генеральний прокурор може отримати рішення суду про стягнення в дохід держави незаконно отриманого майна. Тільки за таких умов. То чого зараз бояться наші парламентарі, які не голосують?
То чого бояться? Ваша відповідь.
Так я вам розказую. Моя відповідь дуже проста. Або вони зараз планують просто щось награбувати, вибачте за прості слова, давайте, щоб наші телеглядачі нас розуміли. Або вони просто не хочуть стягувати в дохід держави ті гроші, які награбовані Януковичем, і планують їх просто брати участь у подальшому їхньому розпилі.
Так за нього взагалі не проголосують тоді?
Тільки таке. А ви ж знаєте, що у нас за регламентом нашого парламенту тепер ми в цьому році вже і не маємо часу, і не маємо повноважень вносити такий самий закон із таким самим змістом на цій сесії. Тобто ми будемо чекати тепер лютого. А як бути далі? Цей законопроект ніс в собі бюджетоутворюючі гроші. Да? Якщо в проєкті бюджету на 2017 рік було передбачено більше ніж 10 мільярдів гривень саме з цих коштів, то що буде зараз робити уряд Гройсмана? Яким чином?
Тобто наступного тижня буде голосуватися оцей законопроект, який не проголосувався на минулому тижні, правильно розумію?
Ні-ні, наступного тижня буде голосуватися бюджет.
А сьогодні перед засіданням уряду, от в мене є інформація, що міністр соцполітики Андрій Рева сказав, що закон про спецконфіскацію не впливає на соціальні виплати та виплати заробітних плат.
Правильно, але давайте говорити, пан Гройсман, як прем'єр-міністр, він обіцяв всім, парламенту, українському народу, про те, що цей бюджет не буде пустим, він не буде порожнім і не буде в ньому статей, які неможливо буде виконати. І коли в бюджеті було передбачено до минулого тижня, я не знаю, як буде далі, наповнення дохідної частини за рахунок закону про стягнення активів незаконно отриманих в дохід держави у розмірі більше ніж 10 мільярдів гривень, то треба щось або міняти, або лишати пустий бюджет. А це буде порушення обіцянки пана Гройсмана, а це буде неможливо голосувати взагалі, оскільки ми всі розуміємо, що ми стикнемося з тим, що ці 10 мільярдів, вони ж планувалися на що? На обороноздатність і якраз на підвищення соціальних стандартів.
Чи готовий Народний фронт вийти з коаліції у разі, якщо не буде проголосовано спецконфіскацію?
Ви знаєте, ми вже показали, що ми не будемо робити деструктивних кроків, ми не виходимо з коаліції. Незважаючи на, на жаль, деструктивну позицію багатьох наших колег, ми будемо і далі підтримувати як уряд Гройсмана, як всіх міністрів, і будемо робити здійснювати всі зусилля для того, щоб і бюджет був збалансований на наступний рік, і всі законопроекти, які потрібно буде проголосувати, нехай наступної сесії ми будемо домагатися, щоб їх все ж таки поставили на порядок денний і проголосували.
Тобто Народний фронт голосуватиме за бюджет ось наступного тижня.
Я назвав вам сьогодні всі умови, за яких Народний фронт буде голосувати. Якщо не буде здійснення якихось неочікуваних кроків від уряду Гройсмана, я переконаний, що наша фракція по зміні бюджету в сторону зменшення оборонного замовлення, по сторону в бік зменшення нашої безпеки, нашої країни, нашої правоохоронної системи і зменшення соціальних стандартів.
А яких неочікуваних кроків ви маєте на увазі? Чого ми?
Але ми ж бачимо, що зараз пан Гройсман активно Їздить регіонами і розказує дійсно, що будуть збільшені соціальні стандарти, будуть збільшені зарплати і медикам, і вчителям, і це, зокрема, є вимогами Народного фронту.
Мабуть, чим же підкріплює це?
Я думаю, що у нього є на це підстави, але, знову ж таки, без закону, який ми називаємо всі спецконфіскацію, це буде зробити, ну, вкрай важко.
Тобто,
Чи уявляєте ви бюджет без закону про спецконфіскацію? Тобто, якщо немає спецконфіскації, немає бюджету?
Звичайно. Ні, я не буду так говорити. Я думаю, що уряд зараз повинен, зважаючи на деструктивну позицію, в тому числі частини блоку Петра Порошенка, віднайти ті механізми, які зможуть замінити ці 10 мільярдів. Це буде дуже складно.
а які механізми, на вашу думку, це можуть бути?
Я думаю, що це будуть механізми розробляти уряд в уряді і, зокрема, на сьогоднішньому засіданні.
Але ж часу залишилося вже дуже мало.
Часу вже немає взагалі. І коли ми говорили, як фракція «Народний фронт», я думаю, що будемо бачити, що пан Гройсман, як очільник уряду, винесе на голосування наступного четверга.
Тож, на що можна сподіватися, враховуючи це?
Я думаю, що ми вже на початку наступного тижня будемо бачити ці зміни і будемо їх аналізувати і, власне, робити висновки, чи можливо голосувати цей бюджет в цілому, чи неможливо.
Парубій казав, що вівторок його винесуть перше читання, а в четвер наступний проголосують в цілому.
Можливо, я не думаю, що ми почнемо у вівторок, оскільки, наскільки мені відомо, у вівторок заплановано аграрний день, і тому внесення бюджету не думаю, що буде у вівторок. Все ж таки, думаю, що, на жаль, незважаючи на багато закликів про те, що ми змінимо практику голосування під ялинку, як всі його називають, на жаль, ми будемо вимушені все ж таки голосувати так, але я думаю, що неважливо, якими методами, важливо, щоб ми ухвалили все ж таки цей законопроект.
Під ялинку.
А 10 мільярдів з закону про спецконфіскацію, вони лишаються в повітрі. І думаю, що ми повинні все ж таки продовжити ті блокування тих рахунків, щоб всі кошти не змогли повернутися на інші офшорні компанії і щоб фактично корупційні злочинці не могли їх викупити з дисконтом 80% на інші офшорні компанії.
От ви згадали Олександра Онищенка, який викриває Верховну Раду у масштабній корупції. Чи немає якихось корупційних складових довкола закону про спецконфіскацію, чи не пропонувалися комусь гроші, чи відомо вам про такі факти?
Ну, по-перше, ви знаєте, от 2 роки парламенту я дуже багато чую від знайомих, від моїх колег, народних депутатів, що постійно десь хтось в залі заносить гроші. Ну, мені не пропонували, ніколи не давали.
Вам особисто пропонували?
І ви знаєте, коли сьогодні ми бачимо заяви у депутата-втікача пана Онищенка про те, що майже 70 депутатів він особисто утримував і платив в місяць депутатам від 20 до 100 тисяч доларів, то наша проста вимога представників Народного фронту – назвати імена. Чому він сказав А і не сказав Б? Саме я думаю, що він не те, що зробить, він зобов'язаний це зробити, оскільки він почав викривальну кампанію, і це дуже є позитивно, ви знаєте.
Можливо, пізніше це зробить. Але ж він порціями надає інформацію.
Ну, порціями, я думаю, що це його право, це його якась тактика захисту себе в першу чергу, але те, що він зізнався у тому, що саме він давав і 6 мільйонів доларів за своє місце в парламенті для забезпечення захисту своїх газових фірм, і те, що він утримував 70 народних депутатів, То це фактично є йому вирок в українських судах, в українських правоохоронних органах. Тому я думаю, що пана Онищенко ми повинні притягувати до суду навіть заочно і в процесі слідства скайпом, я не знаю, яким чином, якщо оголошувати в Інтерпол, розшук і так далі, дізнаватися всі імена. І коли ми дізнаємося імена, ми зрозуміємо, хто протягом майже ніж 10 місяців, більше ніж 10 місяців, домагався відставки Яценюка, домагався фактично розвалу країни. Адже на що було направлено? Не тільки просто, щоб прибрати Яценюка як некрасивого якогось, да, якогось неугодного, а на те, щоб Народний фронт за результатами такої кампанії вийшов з коаліції, розвалив парламент і пішли дострокові вибори.
Дякуємо вам.